Підійди тепер ближче, щоб було чути. Ми скажемо, значить, слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні у нас річниця, чергова річниця трагічної загибелі Вячеслава Чорновола, героя України, народного депутата кількох скликань, реальна людина, яка боролася за незалежність української держави, тієї гідної людини, яка разом з іншими достойниками створила Конституцію України. Переконані, що наш герой Вячеслав Чорновіл загинув за українську державу, саме загинув. То не випадково була безумовна смерть, то п'ята колона Кремля вже тоді здійснювала свою гібридну війну. Всі ті товариші Путіни, Медведчуки вже діяли на наших теренах і вбивали наших гідних представників. Пам'ятаємо Вячеслава Чорновола, героя України. Вшановуємо, покладаємо квіти, обіцяємо не лише покладати квіти і тримати фото його, але разом з тим відстоювати ті конституційні норми, ті закони, які заклав своєю діяльністю законодавчою народний депутат України, герой України Вячеслав Чорновол. Вячеславу Чорноволу, герою України, тричі! Слава! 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 Покладаємо квіти, да? Дякуємо, друже, тобі за твій героїчний чин. Надихаємося твоєю боротьбою, твоєю звитягою. Будемо продовжувати цей шлях боротьби, цю звитягу, нести гідно звання українця, звання гонорового, гідного козацького роду українця. Слава українській нації!